На цих страшних та вражаючих кадрах від підрозділу «ГУРМО» «Кракен» битва за місто Часів Яр на Донеччині. Його окупанти рівняють з землею. Довкола випалена земля та зруйновані будинки.
Я живий, живий, ти як?
Зайти до Часового Яру окупанти намагаються з кінця минулого року. Командування супротивника наказало своїм солдатам захопити його до дев'ятого травня за будь-яку ціну. Туди ворог кинув свої кращі сили. На місто сунуть елітні десантники, мотострілецькі полки «Добробати» та штурмові роти «Шторм З» та «Шторм В».
Проти нас задіяно десь е, біля двадцяти п'яти тисяч особового складу е, російського, е, значне угрупування, як вже значна артилерії, ер ес зе о. Е, Однак у них не є нестача безпосередньо артилерійських пострілів. Вони на сьогодні взагалі по всій лінії фронту здійснюють так, так десять-дванадцять тисяч пострілів. Це досить таки незначна кількість для таких активних е, атакуючих штурмових е, дій. Тому вони намагаються е, перекрити цю нестачу з артилерії в пострілах саме за рахунок повітряної складової. Вони використовують саме каби безпосередньо по всій нашій лінії оборони. Вони намагаються їх задіювати для того, щоб порушувати наші оборонні споруди, для того, щоб полегшувати для своїх вже наземних сил атакуючі дії.
Попри велетенські сили та всі старання російської армії, їхня місія успішно провалилася. До дев'ятого травня Часів Яр їхнім не став. І за це російські командири добряче поплатяться. Місто залишається під контролем Сил оборони України.
Якщо Часів Яр вони б захопили, тоді вони мали би більший такий вогневий контроль саме цих двох агломерацій, тому що вони перебувають вже в, безпосередньо в низині. Вони би тоді вийшли би на оперативний простір. Також їм вони би завдавали ураження або порушували, вірніше, нашу логістику, яка перебуває вже за Часовим Яром, за цим саме кряжем. Також в даному випадку вони би мали можливість розширювати свій наступ. Звичайно, вони тоді би вже загрожували нашим силам оборони, котрі перебувають справа і з лівих наших флангів, також безпосередньо. Тобто це таке багаторівневе значення має Часів Яр. Він свого роду це дійсно фортеця. Одночасно Часів Яр, він стоїть на неможливості їм виконати найперші там їхні заявлені задачі для ес ве о, це коли вони казали, що вони мають вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей.
І просуватися вглиб території України. Часів Яр – транспортний вузол, з якого відкривається дорога на Константинівку. З Константинівки – шлях на Покровськ. Ще одну потенційну ціль ворога.
Буде тиснути, тому що це
то місто, яке фактично є ключем для до, до тої конгломерації, яку ми знаємо, це і Славянськ, і Краматорськ, і вони, і, і в них задача як стояла, так і стоїть. Вони хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Це для них в пріоритеті. Тому поки у них є команда, вони будуть тиснути.
На цьому напрямку ситуація дуже складна, зізнаються військові. Нині захопити місто окупанти намагаються з усіх боків, тиснуть на ближні Кліщіївку та Андріївку. Але поки що їхні потуги не надто успішні. Тут цілодобові стрілецькі бої, артилерійські перестрілки, працюють дрони та авіація. Кількість обстрілів поблизу Часового Яру наприкінці квітня зросла на двісті відсотків, пише Інститут вивчення війни. Та попри це наші оборону тримають міцно, до міста ворога не впускають та дають відповідь.
Ворог несе втрати, але він розуміється, з якою метою він намагається зламати спротив українського війська в районі Часів Яра. Бо Часів Яр на перспективу для російських генералів буде виглядати дуже привабливою пропозицією щодо створення плацдарму для подальших атак в напрямку міської агломерації Славянська та Краматорська. Тому ворог, не жалкуючи підпорядкований особовий склад, рушає вперед, несе втрати. Ситуація вкрай складна, і я думаю, що така складність обумовлена тим, що ми поки що не маємо достатньої кількості артилерійських боєприпасів, зокрема з касетної бойової частини, щоб буквально викошувати той самий ворожий особовий склад. І така тенденція може ще спостерігатися щонайменше на ближчі два тижні, допоки масштабні партії озброєння, боєприпасів не надійдуть у бойові порядки українського війська.
Щоб втримати Часів Яр, З С У вкрай необхідна західна зброя та більше особового складу, кажуть військові аналітики. Без підтримки резервів Україна може втратити місто. А нині там залишається понад пів тисячі цивільних українців.
З кожним днем все складніше і складніше завозити гуманітарну допомогу, тому що всі дороги до міста прострілюються ворогом повністю. Тільки вночі чи зранку вдається нашим підрозділам поліції, нашим рятувальникам, міжнародним партнерам завести гуманітарну медичну допомогу людям, щоб їх трошки їх підтримати. І з кожним разом ми працюємо в цьому напрямку, щоб переубедити людей, щоб вони виїжджали з міста. Ну, на жаль, дуже мала кількість людей, хто виїжджає.
Нині Часів Яр – головна битва війни і символ стійкості української армії. Марта Шикула, П'ятий канал.
В Україні почали тренування пілотів на еф шістнадцять. Чехія передала перший тренажер винищувача в одну з бригад тактичної авіації. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук.
Маємо перший в Україні авіаційний тренажер американського винищувача, наданий Чехією. Його основний модуль уже тестують фахівці на базі однієї з бригад тактичної авіації.
Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака еф шістнадцять від компанії ві ар Giner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, де які сигнали проходять.
Виконуємо зліт, проход по маршруту.
Вихід на ціль та застосування нашого озброєння.
Наши специалисты здесь были в Украине, уже научили ваших специалистов первых пять, что они будут сейчас специалистами на этот симулятор. Эти специалисты уж сейчас будут э, инструкторовать на эф шестнадцать. Но мы думаем, что в следующем время получите эф шестнадцать, а это первая штука этого симулятора, на котором двадцать четыре часа может учиться ваши пилотчики, как воевать в небе.
Кремлівські військові проходять активну демобілізацію на українській землі. Збройні сили України вже е, знищили понад чотириста сімдесят дев'ять тисяч окупантів від початку повномасштабного вторгнення. Це зведення від Генерального штабу. А за минулу добу е, втрати ворога в особовому складі дев'ятсот вісімдесят осіб, по техніці. А знищено п'ять ворожих танків, понад три десятки бойових броньованих машин. А вражаючі втрати по знищеній артилерії – сорок сім одиниць за добу. Знищено також чотири реактивні системи залпового вогню ворога і дві системи протиповітряної оборони. По небу втрати такі. Збито п'ятдесят один ворожий безпілотник. По автопарку там втрати сімдесят три одиниці автомобільної техніки і автоцистерни і чотири одиниці спецтехніки. Вночі на Росії знову горів нафтопереробний завод, цього разу в Калузькій області. Ставленики Путіна повідомляють про атаку українських безпілотників. Росіяни фіксують кадри прильотів і обурюються, що влучили. Крім того, російські чиновники повідомляли про нібито один безпілотник, який навіть летів на Москву. Більше розкаже Ганна Рибалка.
Знову загорілося. Масштабна атака безпілотників на російський нафтопереробний завод. Стовп вогню здійнявся над Калузьким ен пе зе під назвою «Перший завод». Ставленик Путіна, губернатор Калузької області, після шостої ранку п'ятниці повідомив про падіння бе пе ел а на території підприємства. На місце відправили оперативні підрозділи пожежників. Загасити пожежу не могли кілька годин.
Они где-то оттуда их запускают. Не, это зараза, это не Это оттуда. Ну сколько, двенадцать мне нам сказали, хуёвость. Ну где тут пол первого прилетел. А там солдаты уже стоят, да?
Калузький перший завод – це стратегічне підприємство Росії. На ньому переробляють нафту та газоконденсат, виготовляють нафтові розчинники, паливо та мазут. На сайті ен пе зе йдеться, що головна мета нині – це збільшення виробництва продукції до мільйона тонн в рік. Припускаємо, що невідомі бе пе ел а порушили ці плани.
Огнем есть? На пятаки?
На Калузький ен пе зе за триста кілометрів від кордону з Україною раніше вже прилітало. п'ятнадцятого березня українські ЗМІ повідомляли, по нафтопереробному обладнанню заводу поцілили три дрони з чотирьох, які летіли. Тоді ставленики Путіна заявляли, що пошкоджень нібито немає. А у пресі з посиланням на власні джерела писали, атаку влаштувало головне управління розвідки. Бавовна цієї ночі на російських ен пе зе продовжує серію вибухів на нафтопереробних підприємствах ворога, які активізувалися навесні. Лише дев'ятого травня стало відомо, що в далекому Башкортостані дрон поцілив у «Газпром» «Нафтохім» Салават. Джерела П'ятого каналу підтвердили, що це операція ес бе у, а дрон пролетів історичну відстань – півтори тисячі кілометрів. Ганна Рибалка, П'ятий канал.